Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в нашій постійній рубриці «Дзвіночок» ми продовжуємо розповідь про Стрийський міський центр творчості дітей та юнацтва. Як ми і обіцяли нашим радіослухачам, нині мова піде детальніше про літній період роботи центру, літні табори та заняття тут у цей час. У нас у студії знову в гостях методист Центру творчості дітей та юнацтва Наталія Тиха. Пані Наталю, ми раді вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». Так швидко проходить час. Здається, що тільки був початок навчального року і вже навчальний рік на завершенні. Тому, як ми і обіцяли нашим радіослухачам, ми нині поговоримо про літній відпочинок, про роботу вашого центру в літній період.
Доброго дня, шановні радіослухачі! Здається, нещодавно був вересень, початок навчального року. Та ось не за горами червень, початок літніх канікул, найулюбленіша пора року для учнів. Та й не секрет, що й для багатьох батьків теж. Нарешті шкільні будні позаду, звичайний протягом навчального року, тобто шалений ритм життя, зміниться на більш спокійний. У дітей з'явиться більше вільного часу для спілкування з друзями чи занять улюбленою справою. Здається, що батьки можуть зітхнути з полегшенням, зменшується кількість щоденних обов'язків і клопотів. Та це не так. Для багатьох батьків виникає проблема. Вони задумуються про безпеку своїх дітей. Адже ті часто залишаються дома без нагляду. Саме тому у цей період для батьків першочерговим завданням і обов'язком є створення умов для безпечного проведення вільного часу їх дітьми.
Ви дуже чітко і вдало зупинилися на тому, яка, власне, мета оцих літніх таборів, літньої роботи, точніше, роботи влітку Центру творчості дітей та юнацтва. І тому буквально декілька слів про те, Скільки вже часу практикується така організація літніх таборів при Центрі творчості дітей та юнацтва?
З метою реалізації державної програми відпочинку та оздоровлення дітей у літній період при Центрі творчості дітей та юнацтва міста Стрия уже більше 15 років поспіль працює літній профільний табір з денним перебуванням дітей. В основному його відвідують діти пільгових категорій – сироти, напівсироти, діти-інваліди, діти із багатодітних сімей, діти потерпілі від наслідків Чорнобильської катастрофи, діти осіб, визнаних учасниками АТО тощо.
Тобто, коротко, мета табору, літніх таборів, які існують при Центрі творчості дітей та юнацтва?
Метою роботи табору є забезпечення оздоровлення та якісного відпочинку дітей пільгових категорій у літній період, а також створення належних умов для культурно-виховної та пізнавально-розвивальної діяльності.
Тоді, будь ласка, декілька слів, напевно, буде нашим радіослухачам цікаво про саму організацію літніх таборів, ну, зокрема, про побут.
Під час відвідування табору діти харчуються за бюджетні кошти. Для цього розробляється калорійне смачне меню згідно із нормами для дітей 5-14 років та вимогами управління Держпродспоживслужби у місті Стрию.
А офіційне відкриття табору відбувається? І якщо так, то цього року коли воно буде?
Так, звісно, відкриття табору традиційно відбувається 1 червня, адже це Міжнародний день захисту дітей. Для відзначення цієї дати керівники гуртків ЦТДЮ та їхні вихованці готують святковий концерт та виставку дитячих робіт. Оскільки табір є профільним, відвідуючи його, діти мають можливість відповідно до своїх уподобань займатися улюбленою справою у різноманітних гуртках та власними руками створювати великі чи маленькі шедеври. Також хочу зазначити, що цього року другим днем роботи табору буде 6 червня.
Дякую. І про плани. Напевно, є свої офіційні плани, є додаткові якісь плани, щось такого цікавого щороку придумуєте. Декілька слів.
Для того, щоб урізноманітнити дозвілля дітей, методисти Центру творчості дітей та юнацтва складають насичений план роботи. Кожен день тематичний. Наприклад, День захисту дітей, День загону, Світ очима дітей, День здоров'я, День народознавства, День захисту тварин, День мови, День правил безпечної поведінки, День спорту, День фантазерів тощо.
Проводяться різноманітні конкурси, свята, екскурсії, відвідуються лялькові вистави. Традиційним став конкурс малюнку на асфальті «Мирна і незалежна Україна очима дітей».
Дякую. Отож, я так зрозуміла, що у вас кожен день розписаний, тобто як тематичні дні. А яка перевага такої форми роботи, таких тематичних днів?
Досвід роботи показав, що такий поділ на тематичні дні є дуже цікавим для дітей та надзвичайно ефективним для мимовільного пізнання ними тих речей, про які вони не замислювалися раніше або вважали нецікавими. Наприклад, у такий спосіб ми намагаємося розкрити зміст поняття народознавство, адже народознавство – це наша духовна культура, вивчення історії, обрядів, піснеспівів, свят, виміру часу і навіть матеріальної культури. Бо і у виготовленні ужиткових речей, і у господарюванні, і у утворенні житла чи поселення вкладалася національна душа. Народознавство – це не лише історія нашої єдності, але й роз'єднання, етнографічного районування, бо тільки в загальній сукупності спільного і різного твориться єдине національне. І нарешті народознавство – це пізнання того, чому ми такі, які є сьогодні. Саме тому вважаємо доцільним залучення дітей до народної творчості, оволодіння народними ремеслами, збагачення культурними цінностями скарбниці українського народу. Для цього плануємо екскурсії у музеї міста. Дуже подобається дітям музей хліба, що створений на базі Стрийського аграрного коледжу, та краєзнавчий музей Верховина.
Дуже цікаво, це стрийські міські екскурсії, можна сказати, внутріміські. А трошки детальніше про екскурсії, напевно, ви плануєте екскурсії і за межі міста Стрия в межах літніх відпочинків, літніх таборів.
Так, крім того, плануються та проводяться історико-краєзнавчі екскурсії по вивченню рідного краю. До речі, для учнів, що відвідували табір у 2016 році, було організовано за сприяння міського відділу освіти екскурсії у село Нагуєвичі, життя та творчість Івана Яковича Франка, краєзнавчий музей міста Дрогобича, музей народної архітектури і побуту Шевченківський гай, місто Львів, музей Грушевського, місто Львів.
Також хочу зазначити, що дуже важливим є навчити дітей бути у гармонії з природою, дбати про своє здоров'я. Для цього планується День природи, який включає в себе бесіди, вікторини, конкурси. Під час цих заходів учасники табору дізнаються про лікарські рослини та їх практичне застосування у повсякденному житті, про отруйні і їстівні гриби та способи їх розпізнання, про правила першої долікарської допомоги при отруєнні.
Тобто, якщо взяти цілісно, то можна сказати, узагальнюючи, що всі знання, які ви даєте, чи це народознавство, чи це прикладне мистецтво, чи стосунки з природою, от як ви сказали, вивчення лікарських рослин, вивчення інших таких цікавих речей, як, скажімо, їстівні і отруйні гриби. Одним словом, усі ці знання будуть потрібні на практиці в майбутньому, тобто це є і досвід, і це є ті знання, які можна потім буде використовувати. А я хочу повернутися ще до одного питання. Ми говорили на початку нашої розмови про те, що буде урочисте відкриття табору, а урочисте завершення роботи літнього табору також планується, і як воно має виглядати? Можете декілька слів сказати?
Свою роботу літній табір завершує концертно-розважальною програмою «Здрастуй, літо», яка включає в себе хореографічні, вокальні, ігрові та конкурсні номери. Отже, як бачите, графік роботи літнього табору з денним перебуванням дітей є насиченим та змістовним, а головне – дає можливість дітям пільгових категорій цікаво та весело провести частинку літніх канікул. Отже, шановні батьки, ваша дитина, відвідуючи літній профільний табір, зможе змістовно провести вільний час, одночасно займаючись улюбленою справою.
А кого зацікавила наша розмова і дана інформація, будь ласка, напевно, ще скажіть контактні телефони, якщо виникнуть якісь запитання, щоб батьки могли звернутися, поцікавитися і, зрештою, проконсультуватися. Будь ласка.
Так, якщо батьки хочуть дізнатися більше, можуть зателефонувати 5 22 74 та дізнатися більше інформації чи записати свою дитину у цей табір.
Дякую. Отож, 5 22 74. Літній табір відпочинку і дозвілля при міському центрі творчості дітей та юнацтва. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостею міської студії радіомовлення «Голос Стрия» була методист Стрийського міського центру творчості дітей та юнацтва Наталія Тиха.
В ефірі «Стрий» продовжуємо нашу радіопередачу. Вашій увазі інформаційний блок новин. Як ми вже повідомляли, з 1 травня на підставі внесених 26 квітня цього року змін у постанову Кабінету міністрів України за номером 848 про спрощення порядку надання населенню субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива, в Україні діятиме оновлена програма житлових субсидій. На основі змін субсидії на наступний період буде перепризначено. Заяву і декларацію про доходи повторно подавати необхідно лише тим, хто орендує житло та у кого відбулися зміни у складі сім'ї. У разі отримання інформації про просрочену понад 2 місяці заборгованість з оплати послуг, субсидія на наступний строк не призначається, за винятком документального підтвердження громадянином сплати заборгованості або укладення договору про її реструктуризацію. Звертаємо увагу, що протягом місяця отримувачі субсидії зобов'язані повідомити Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради про такі зміни: складу зареєстрованих у житлі, їх соціального статусу, про здійснення будь-ким із зареєстрованих осіб одноразової купівлі або оплати послуг одноразово, що на дату купівлі оплати перевищує 50 тисяч гривень, переліку отримуваних житлово-комунальних послуг підприємств-виробників, виконавців житлово-комунальних послуг. Це якщо відбулися зміни. Детальніше про зміни у програмі житлових субсидій буде повідомлено додатково. Це була офіційна інформація Управління праці та соціального захисту населення Стрийської міської ради. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Днями в Стрийському міському будинку культури відбувся семінар греко-католицьких священиків, який проводив священник-кармеліт отець Петро Куркевич. Петро Куркевич, священик Чернечого Римо-католицького ордена капуцинів, є засновником християнського руху «Школа християнського життя і євангелізації», реколекціоніст, публіцист, популярний духівник.
Народився 1966 року в Познані в Польщі. В 1986 році вступив до Чернечого Римо-католицького ордену капуцинів. У 1992 склав вічні обіти, у священники був посвячений у 1993 році. У цьому ж році почав працювати в місті Староконстантинів, Україна. За рік став настоятелем у парафії Матері Божої Ангельської в Вінниці. У 1996 році призначений настоятелем Римо-католицької парафії в Красилові. У 1998 році формується школа християнського життя і євангелізації, а з 2013 року співпрацює з Радіо Марія в Україні. Директор школи християнського життя і євангелізації, яка нині має філії в 14 країнах Європи та в США. Куратор реабілітаційного центру алко- та наркозалежних Центру соціальної допомоги Ісуса Агнця Божого. Отець Петро Куркевич розповідав про екзорцизм та духовне визволення людини від нечистої сили, закликав щоденно молитися вервицю до Матері Божої, представив книгу про екзорцизм. Семінар був дуже цікавим і пізнавальним. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить інформаційний блок новин. Блаженніший Святослав Шевчук долучився до створення благодійного календаря для Василька Яцури, який хворий на рак, і дав своє благословення. В одному з інтерв'ю блаженніший Святослав сказав: «Я, можливо, скажу трохи високо, але я думаю, що мрія має бути високою, і мета має бути високою. Я б дуже хотів, щоб кожна людина зустріла живого Бога, бо ми всі підсвідомо його шукаємо. Шукаємо правди, справедливості, шукаємо безпеки, щастя в тому всьому, що ми переживаємо. А це все не є щось, це є хтось. Бог є правдою, справедливістю. Бог є нашим життям, нашим захистом і нашим щастям. Тому, поки ми не зустрінемо живого Христа, який є присутній між нами, ми завжди будемо шукачами, які завжди будуть блукати і стреміти до тої цілі. А що я роблю для того, щоб мрія здійснилася? Знайомлю їх з Богом. Та мета є дуже висока. Якщо ми її хоча б трошечки виконаємо, то тоді кожен з нас проживе своє життя на цій землі недаремно. Кінець цитати. А ми додамо, такою дорогою до Бога, реальними кроками на цій дорозі є наші добрі справи.
От і 6 травня, в День Святого Юрія, голова Стрийської міської організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Ковальчук передав гуманітарну допомогу воїнам у зону АТО. Гуманітарний вантаж повезли на схід волонтери Володимир Лисенко, Володимир Курилів, Борис Ляхман, Любомир Федорас та Ігор Прядка. Завдяки Сергію Ковальчуку та підприємцям Стрийщини ми змогли придбати для наших воїнів автомобіль, а також колеса, рації, цвяхи та матраци. Спільно з жителями Стрия та Стрийського району зібрали медикаменти, продукти харчування, одяг, засоби гігієни та інше, повідомив волонтер Володимир Лисенко. Депутати «Блок Петра Порошенка «Солідарність» підтримали також ідею учнів Стрия у створенні муралу. В рамках проекту «Відкривай Україну» учні шкільного самоврядування середньої школи номер 7 міста Стрия вирішили втілити в життя власну ідею на стіні їхньої школи зобразити мурал. Тож 19 квітня, завдячуючи меценатам та підприємцям Стрия, цей проект вдалося зреалізувати. Вагому фінансову допомогу у творчому втіленні муралу надав депутат Львівської обласної ради Всеволод Білас та депутати Стрийської міської ради Сергій Ковальчук, Іван Зрайло. Такі проекти варто втілювати в реальність та сприяти нашій молоді творити і розвивати наше місто, робити його кращим, а життя у місті цікавішим, зазначив голова Стрийської міської організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Сергій Ковальчук. Університет Державної фіскальної служби України ініціює проведення всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податківець майбутнього», регіональні переможці якого матимуть нагоду відвідати Київ і на 2 дні відчути себе студентами-податківцями або студентами-митниками. Метою проведення конкурсу є популяризація податкової та митної грамотності, допомога учням в реалізації творчих здібностей, а вчителям і батькам дати додаткову можливість організувати для школярів змістовне дозвілля. Телефони за довідками: 04 597 56 595, 04 597 56 595 або 61 599, 61 599, або звертатися у відділ організації роботи Стрийської державної податкової інспекції.
В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. На Стрийщині триває весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів. З метою визначення стану експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування, вулиць населених пунктів та залізничних переїздів після закінчення зимового періоду і належної підготовки їх до літнього періоду експлуатації на території Стрия та Стрийського району проводиться весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів. До складу комісій, які здійснюють ретельне обстеження стану вулично-дорожньої мережі, залучені представники місцевих органів влади та комунальних організацій, служб автомобільних доріг, облавтодорів, відділу поліції, Укрзалізниці, а також громадських організацій. Особливу увагу під час огляду приділено облаштуванню залізничних переїздів, через які здійснюється автобусний рух, аварійно-небезпечних ділянок та місць концентрації ДТП, а також відповідності встановлених знаків маршрутного орієнтування схемам організації дорожнього руху та демонтажу дорожніх знаків, які вводять необґрунтовані обмеження для учасників дорожнього руху. За інформацією заступника начальника Стрийської поліції Ольги Марценюк. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Як завжди, на його завершення вашій увазі оголошення. Стрийський об'єднаний міський військовий комісаріат проводить відбір громадян віком від 18 до 60 років на військову службу за контрактом у Збройні сили України. Під час проходження військової служби за контрактом гарантоване грошове забезпечення у розмірі від 7 тисяч гривень до 10 тисяч гривень. Надаються соціальні пільги та гарантії, речове забезпечення відповідно до визначених норм, щорічна основна відпустка зі збереженням грошового матеріального забезпечення та грошової допомоги на оздоровлення у розмірі місячного грошового забезпечення, забезпечення безкоштовними обідами у робочі дні, безоплатна кваліфікована медична допомога у військово-медичних закладах охорони здоров'я. Військовослужбовці, які брали участь в АТО, мають змогу підписувати піврічний контракт та проходити військову службу за контрактом у бойових підрозділах без навчального центру. Згідно зі статтею 119 Кодексу законів про працю України, Про гарантії для працівників під час виконання державних або громадських обов'язків за громадянами, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України, гарантовано зберігаються місце роботи, посада та середній заробіток. Більш детальну інформацію можна отримати за адресою: місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6, військовий комісаріат. Контактний телефон 5 31 23, 5 31 23. Повторюємо адресу: місто Стрий, вулиця Нижанківського, 6, військовий комісаріат. Телефон 5 31 23, 5 31 23. Продовжується передплата періодичних видань на 2017 рік. Передплатна вартість на часопис «Гомін волі» два випуски на тиждень у вівторок і суботу на один місяць 15 гривень, на квартал 45 гривень, на півроку 90 гривень. Крім того, Укрпошта встановила розмір плати за приймання передплати. На один місяць 95 копійок, на 2-3 місяці 2 гривні 15 копійок, на півроку 2 гривні 60 копійок. Оформити передплату на часопис «Гомін волі» можна у будь-якому з поштових відділень міст Стрия, Моршина та Стрийського району, у листонож, а також в редакції газети по вулиці Богдана Хмельницького, 43. Передплатний індекс на часопис «Гомін волі» 30416, 30416. А нам залишається лише додати, що, передплативши місцевий часопис «Гомін волі», ви будете в курсі всіх місцевих подій. А в суботньому номері на вас чекає програма телепередач. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!